Тепер невеличке уточнення. Мережа Хартман, вона має більш електричну природу. Що це означає? Що вона призводить до зсуву нашого біополя. Вона впливає на все те, що має електричну природу в нашому тілі. Що це може бути? Наприклад, скорочення м'язів, наприклад, судоми, так, які у нас виникають ні з того, ні з сього. Тобто, якщо ваше ліжко стоїть на негативному вузлі мережі Хартмана, наприклад, ви там спите, от якраз у вас там шия там лежить, чи ноги, і у вас там весь час судоми, то скоріше всього перевірте, так, чи немає там негативного вузлу мережі Хартмана, там, де ви спите, і там, де у вас часто відбуваються незрозумілі або скорочення м'язів, судоми хапають, якісь пульсації електричні ви відчуваєте. Звісно, якщо це на, в області, правильніше сказати, в області вашого серця. Наше серце має електромагнітну природу. Тобто можуть бути якісь незрозумілі скорочення вашого серця. Може щось відбуватися з вашим тиском. Ем, до речі, це також проблеми можуть бути з мозком. Так, бо він має також електричну природу, електричні взагалі імпульси в тілі. Також може бути пов'язане з виникненням фібром. Звісно, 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 якщо це невеличкий перетин, маленький вузол, не дуже негативний, то нічого страшного цього не буде. Так? Ми говоримо про реально геопатогенний вплив реально негативного перетину, можливо, точки зірки, можливо, в поєднанні з тим, що знаходиться під землею, різними гамма-випромінюваннями з-під землі, під час тертя, коли там вода тече, чи коли там розломи кори і тому подібне, тріщини. Це все поєднується, об'єднується в такий дуже сильний електричний вплив, і, звісно, якщо ви на цьому місці знаходитеся дуже довго. Ще раз на цьому наголошую. Мережа Кюрі, вона має більш магнітну природу. Вона пов'язана, до речі, з залізом. А отже, у нашому тілі також є залізо. І вона впливає на нього, наприклад, на гемоглобін. Взагалі на розповсюдження кисню, так, по нашому організму, робота червоних тілець в нашій крові.
При такому довгому контакті з негативною стіною, цим вузлом мережі Кюрі, зменшується, наприклад, активність наших червоних тілець у тілі, тобто кисень може кудись там не доходити чи дуже уповільнитися, може ви якось навіть дихати почнете трошки не того, чи якийсь орган починає себе вести так не дуже добре. Знову ж таки, можуть бути судоми, різні болі, метаболічні проблеми. І все, що, по суті, пов'язано з залізом в тілі, з проблеми з киснем, проведенням його до органів, так, гіпоксія, наприклад. А коли є гіпоксія, то й передчасне старіння відбувається. Також може впливати на наш мозок, в якому є також, до речі, залізо. Звертайте увагу, так, як буду вам казати, яка мережа з яким металом знаходиться в резонансі. Підземні мережі там не тільки метали, там будуть ще й мінерали, але це згодом. Поки що говоримо лише про метали. І якщо ці метали є в нашому тілі, то перебування в негативному вузлі, в перетині е, тих мереж, які пов'язані з цими металами, які є в нашому тілі, вони будуть на них впливати, щоб ви оце запам'ятали. Також, до речі, наприклад, якщо у вас десь там, скажімо, біля хати є поклади певного металу, наприклад, дуже багато там десь заліза, то ці поклади, вони будуть до себе притягувати мережу Кюрі. І тобто вона може бути не така рівнесенька, як у мене на малюнку квадратик на квадратику, такий гарнюсінький, а така викривлена <laughs> і тому подібне, тому що є щось, що її притягує. А також, до речі, так, от електричні, магнітні мережі і тому подібне, різна природа, а, ну, наприклад, там, хай буде, давайте візьмемо щось з фізичного світу, бо не тільки те, що знаходиться під землею, а, скажімо, наприклад, електростанція чи лінія висока електро цих передач, так? Ці сонячні панелі, ну, там, де є велика напруга, там, де є, наприклад, серйозна, скажімо, електрика, чи ще якісь виробництва, можливо, якісь пов'язані з електрикою, так, всякі там ТЕЦ, ГЕЦ і тому подібне. Це все може притягувати до себе мережі. І оцей ваш гарний малюночок насправді може виглядати на плані вашої кімнати, дому, саду досить так кривенько. І це нормально. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас там поряд проходить лінія високої напруги, та, то вона автоматично до себе притягує певні мережі.
А ще, до речі, такий варіант, про що хотіла наголосити. Наприклад, якщо у вас там будинок з поверхами, так, скажімо, у вас власний приватний будинок, ви, скажімо, спите на другому поверху, а на першому у вас гараж, і там, наприклад, ще й електромобіль стоїть, а ще два, та електро, а, ця зарядка, а, заряджати ваш автомобіль, плюс там батареї електричні стоять, ще щось, то оцей ваш гараж супер електричний, він також може до себе притягувати, наприклад, діагональну мережу Кюрі. І якщо у вас ліжко стоїть над гаражем, над оцим всім суперелектричним, то у вас точно під ліжком буде мережа Кюрі, що не досить добре. А ще гірше, коли там велика діагональна мережа. Вона, правда, її квадратики, її оці кубики тридцять шість на тридцять шість метрів, тобто це дуже рідко, коли вона реально проходить через ваш дім. Але якщо вона десь проходить, ну, вона взагалі несумісна з усім живим. Велику діагональну мережу в себе в хаті взагалі краще не мати. Але якщо вона є, то з неї пересунути все, що тільки можна. Єдине велике щастя, що велика діагональна мережа по товщині, тобто її стіна, зовсім така тоненька, вона три сантиметри. Самі розумієте, три сантиметри – це така маленька лінія, ну, нічого такого страшного немає посунути ваш диван чи ліжко на три сантиметри в бік, правда? Але в неї велике випромінювання, тобто є оця фрактальна база <laughs> і тому подібні рівні, як в нашому біополі, в нашому, наприклад, ефірному тілі, так, є оці гармоніки, прошарки, випромінювання. На жаль, в цієї мережі вони також є. Тому бажано не на три сантиметри відсунути, а трошки далі. Дякую за увагу, чудової практики всім і кожному. Сподіваюся, що вам тепер зрозуміліше.